Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, що прийшли до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос нарождається, славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла. Тут Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славлю тебе, царю, небесний володарю, даруй щастя, даруй долю цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй щастя, даруй волю рідній ненці Україні.
Христос народився, славімо Його!
Ой, сивая та я зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в одному не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, сивая та я зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А що другий праздник, Василя й Меланки, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Я несу щедрівочку у торбинці, сію вію зернятка у хатинці, сію вію зернятка у хатинці, сію вію зернятка, зоренята, хай добром освятиться кожна хата, хай добром освятиться кожна хата, як моя торбиночка спорожніє, то навколо радістю світ повніє, то навколо радістю світ повніє.
А в полі, в полі сам Господь ходив, сам Господь ходив, зерно розносив. Діва Марія Бога просила: уроди, Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб уродила краще, ніж торік.
Це що я прямо говорю, понял? Діва Марія.
З новим